Головне на ранок 4 вересня. У Калуші стабілізувалися показники якості повітря після атаки росіян 3 вересня. У місті відновлюють навчання у школах та дитсадках, повідомив міський голова Андрій Найда. Нагадаємо, напередодні росіяни завдали ракетно-дронового удару по Калушу. Ціллю став об'єкт інфраструктури. Виникла масштабна пожежа у трьох осередках. Також внаслідок атаки різного роду пошкодження отримали 47 приватних будинків. Вночі росіяни знову атакували Одещину безпілотниками. Під ворожим ударом опинився Одеський район. Внаслідок атаки виникла пожежа у складському приміщенні, пошкоджений вантажний автомобіль. На щастя, травмованих немає. Ввечері 3 вересня у центрі Івано-Франківська 20-річний велосипедист наїхав на 6-річного хлопчика. Дитину з тілесними ушкодженнями госпіталізували до лікарні. Правоохоронці встановлюють всі обставини події. У столиці Португалії зійшов із рейок та зазнав аварії культовий фунікулер «Глорія». В результаті інциденту загинули щонайменше 15 людей. Ще десятки постраждали, деякі з них перебувають у важкому стані. На кадрах з місця події видно, що трамвайний фунікулер, популярний серед туристів, практично знищений. Жовто-білий вагон розсипався на уламки, а рятувальники витягують людей. Глорія, яка вміщує понад 40 людей, є одним із трьох фунікулерів у столиці Португалії та має статус національного пам'ятника.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.